Рейка мінус, коробка мінус, ну вже плюс. Пильник мінус, другий пильник мінус. Піддон. Маленький мінус. Причиною таких незначних мінусів є фатальна зустріч ось цього ось кронштейна з вибої колдой. Фатальна зустріч оцієї штуки з чимось на дорозі. Ну, отака от має бути новесенька. Так от доля секунди і куча мінусів одразу. Піддон і все оце на світі. Рейка однозначно в мінусі. Тут уже відновлювати нема чого. А отут на коробці вона й до цього була вибита, як обично роблять скобу, щоб саленблока притягувало. Зараз виточили алюмінієву вставочку, зварювальник приварив і на станочку все це розточилося. Ну, тут якраз лежить така коробка схожа, ось так воно зазвичай все відломується і роблять такий от кронштейник. Так от їдеш, їдеш, а потім.
Avada Kedavra, kurwa!